Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину linol.com.ua. Сьогодні поговоримо про напівкомерційний лінолеум виробника Beauflor колекцію Storm. Beauflor Storm є яскравим та гідним представником групи лінолеумів напівкомерційного типу. У ньому оптимально поєднується зносостійкість та міцність комерційного лінолеуму, а також тепло, звукоізоляція, легкість укладання, колірні та дизайнерські рішення побутових покриттів. Цей матеріал включає дизайни приємних відтінків дерева і кам'яної крихти. Завдяки техніці тиснення лінолеум має природний вигляд та характерне багатство, яке надає підлоговому покриттю відчуття натурального дерева чи каменю. Лінолеум Beauflor Storm має спеціальний захисний шар 0,4 мм, що дозволяє йому витримувати інтенсивні навантаження та збільшує термін служби покриття. Підлогове покриття не вимагає особливого догляду, чудово переносить вплив побутових хімічних засобів та сумісно із системами теплої підлоги. Поговоримо про характеристики. Виробник Beauflor, Бельгія. Класифікація напівкомерційний лінолеум. Загальна товщина матеріалу 2 мм. Товщина захисного шару 0,4 мм. Тип підоснови спінене ПВХ. Тип матеріалу гетерогенне. Ширина рулону 3 та 4 метри. Тип навантаження на покриття для підлоги в житлових приміщеннях 23, тип навантаження на покриття для підлог в громадських приміщеннях 32, тип навантаження на покриття для підлог в промислових приміщеннях 41. Поговоримо про кольори. В нашому інтернет-магазині цей матеріал представлений в трьох декорах. Перший – це бетон. Артикул 779М. Можна придбати в ширині 3 та 4 метри. Другий кольор – бежевий бетон. Код 191L. Можна придбати в ширині 3 та 4 метри. І третій варіант – дерево світле, широка дошка, код АОК 613М. Можна придбати в ширині 3 та 4 метри.
Які можна зробити висновки? Лінолеум Beauflor Storm ідеально підходить для тих, хто шукає практичне та стильне покриття для підлоги в будинку чи офісі. Оскільки цей матеріал відрізняється підвищеною міцністю та стійкістю до пошкоджень, його можна використовувати в різних приміщеннях – будинках, офісах, школах, дитячих садках, магазинах тощо. Beauflor Tenerife стане ідеальним доповненням до сучасного інтер'єру та забезпечить довговічне покриття. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину за консультацією з вибору підлогових покриттів, і ми з радістю допоможемо вам. У мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!